Ну що, камера на сонячній панелі від IMOU. Хто чекав, той отримує. Якщо вам потрібно на озеро, бачите все офігенно, на пасіку, бачите все офігенно, повністю автономно триста шістдесят п'ять днів в році, просто це ваше рішення. Це я би міг би так сказати, якщо би я реально впарював би людям. Але я так не скажу. Я поглибся в цю всю історію з кожною камерою і в цілому з відеоспостереженням. І я вам хочу тут донести, що я тепер буду розказувати про цю камеру. Дивіться, камера не відрізняється дуже сильно своєю історією запису з різними іншими аналогами. Наприклад, від китайської е, в тому самому діапазоні шість-сім тисяч, від е, Hikvision, який має, е, який коштує від трьохсот доларів і вище. Але вона, на відміну від них, є краща. Краща тим, що якщо ми ставимо на постійно запис, увага, на постійну запис, і ця камера буде працювати на своїй батареї приблизно тридцять годин. Що китайська, що Hikvision п'ять годин. Тобто є рішення. Е, якщо ви хочете все-таки, щоб дана камера була вам автономною, вона мусить працювати тільки і виключно по датчику руху. Датчик руху тут фізичний, тут не є програмна аналітика. Оце важливо. Я не знаю чому, як вони би тут би вклали програмну аналітику, це би було бомба, тому що вона би спрацьовувала на двадцять, на двадцять п'ять і то навіть і тридцять метрів, і би вирішили би реально всі питання. А так, вони це все вирішили на рівні фізичного датчика, пір-датчика, і на тому крапка. І вуаля, він не працює далі, як шість метрів. Я зараз вам показую, як воно буде показувати вам вночі, чому саме я так вважаю. Дивіться.
Дивіться, як себе поводить камера на сонячній панелі від IMOU. От я ходжу приблизно десять метрів, і вона взагалі не ловить. І це при тому, що я йду так перпендикулярно. Це ідеальний зобра... варіант для камери. Вона би мала офігенно ловити, але вона не хоче ловити. Натомість Hikvision тільки що зловив, в нього є там період якийсь. От бачите, Hikvision зразу зловив. От можемо пройти і передивитися. От Hikvision взагалі без питань, навіть якщо я буду далі ходити, ну взагалі з кійком нема питань. А от оця ось скотіна не хоче. Давайте ми переконаємося, що ми все включили. Що ми маємо? Налаштування повідомлень. Все включено. Налаштування виявлення, виявлення включ-, включене, виявлення людей включені. Чутливість максимальна, діапазон виявлення далека, зона активності є. Вийти. Тобто все в нас включено, а ця рідіска не ловить. Давайте подивимося, хоч коли вона зловить.
Що капець, що капець. Ого, аж тепер зловила, нарешті. Молодець. І це є приблизно метрів сім, щоб ви собі розуміли. Отут вона ловить. А отут вона вже не ловить. Бачите, тут ловить, а тут все. А тут я ходжу, от Hikvision тут ловить офігенно, а вона вже не ловить. Більш детально я ще знімлю, зроблю на постійно, бо оце ні про що.
Тому немає тут Америки. Якщо вам потрібно закрити ваше питання на шість-вісім метрів, ну можливо в деяких випадках десять метрів, тоді ця камера дійсно вам підходить і буде. А коли її позиціонують на озеро і на пасіку, в, скажімо так, в режимі онлайн зайти подивитися, чи бджоли літають і чи рибаки не крадуть рибу, але тільки в режимі онлайн. Це підходить. Якщо ви хочете, щоб всю історію вам записало, що бджоли літають, рибаки рибу крадуть, ну і так далі. Тому ця історія вам не вийде. Тому що вона на постійну запис не працює, а тільки по датчику руху. Треба вона вам чи ні, не знаю. Вирішувати, звісно, вам. А ми переходимо ще подивимося, яка е, відстань взагалі, яка чіткість, дальність на яку відстань і так далі. Ще я скажу, цієї панельки не вистачає навіть в сонячний день, щоб її зарядити повністю. Вона дуже довго заряджається, це мега. Тобто, якщо ми поставимо на постійну запис і вас літом, я там в одному з роликів сказав, що е, саме по цій камері я робив такі шорти, так, що вона в сонце буде працювати у вас на постійній записі без проблем. Ні. От я скажу ні. Замаленька панель. І буквально один день без сонця повністю, тобто один або два дня дощових, камера вам паде в офлайн, скажімо так, і оцієї панельки вона тільки для підтримання, вона не зможе її зарядити. Навіть від блока живлення я заряджав тільки що дану камеру хвилин двадцять вона стояла, і вона зарядилась тільки на один відсоток. Тобто, що оця біда зарядить? Десь так. Думайте.
Поворотна камера трьохмегапіксельна на сонячній панелі. В цілому зображення класне. Ви можете камерою крутити вліво-вправо, якщо це вам потрібно. І ми зараз переконаємося насправді, скільки тут мегапікселів. Оці таблички нам показують, є тут чи нема. Бо береш китайських вісім мегапікселів, а вона як два показує. От реально, як два. А ми заходимо і дивимося. Давайте тако, ми покажемо, що в нас відбувається на десяти метрах. Табличку видно? Обличчя видно. Правильно? Правильно. Йдемо на п'ятнадцять метрів.
Так, зображення на п'ятнадцять метрів теж, в принципі, непогане. По-любому ви оприділитеся, хто це. Трошки підхарює оце, що вона падає завжди в режим сну, навіть вона стоїть на зарядці зараз.
Живучка.
Замахала. Давай, давай, включайся. Ну, ми маємо розуміти, що це її особливість роботи енергоефективності. Так відбувається на двадцять метрів, двадцять метрів таблички навіть натяку немає, що видно. п'ятнадцять теж вже підпливає. Ну, от таке зображення. Камера має досить непогано багато різних функцій, повороту, лед підсвітки. Ви можете через дану камеру, не пам'ятаю, походу ще й навіть і говорити, бо вона має динамік. Також ви світло можете включити, сигналізацію ви можете включити. Е, повністю українізована програма. Зараз її вам показати не можу, бо потрібно вертикально поставити телефон, що вам буде незручно дивитися і мені монтувати. Різних багато функцій цікавих, але це такі різні функції, якими ви не будете користуватися по факту. Все.